Друзі, ви запитуєте мене про акциз на солодку воду і про введення цього нового податку на пропозицію МВФ. Дійсно, ми зустрічалися з МВФ кілька разів і обговорювали цю перспективу, і я спробував донести до наших партнерів, до наших колег безперспективність такого нового податку. З урахуванням того, що він має достатньо низький фіскальний ефект з одного боку, а з іншого боку, що він дуже важко адмініструється. Ну і насправді той резерв, який нам необхідний для того, аби у нас був бездефіцитний державний бюджет, не йде ніяке співставлення з зазначеним податком. Тому я маю надію на те, що представники Міжнародного валютного фонду мене почули. Я думаю, що ми з цього приводу домовимося і не буде зазначеного податку в новій програмі з МВФ. Хоча, дійсно, програма, буду відверти з вами, буде дуже складною. І ті рішення, які нам треба буде прийняти, вони будуть також дуже складні. А саме по собі співпраця з Міжнародним валютним фондом на сьогодні для нас є життєво необхідною. Без неї нам буде дуже важко фінансувати наші невійськові видатки. Тому перемовини тривають, але позитивна новина про те, що цього конкретного податку там, напевно, не буде.